Послання апостола Павла до Филип'ян, 2 розділ, 21 вірш. Бо всі шукають свого, а не того, що хоче Ісус Христос. Якщо дивитися контекст цього вірша, то ці слова звернені до молодого Тимофія апостолом Павлом, і він говорить те, як він служив у церкві Филипах. Так говорить про нього апостол Павло і дає йому настанову. Християнська мудрість говорить, хто вміє слухати голос Бога, той буде Богом благословений. Протягом усього життя Господь формує кожного із нас в образ християнина, якщо ми віддали йому своє серце. Тому життя – це процес, процес зростання. Життя за планом Божим – це нелегкий шлях, який потребує від нас дуже великих зусиль. Якщо ми віддали Господу своє серце, то, не дивлячись на це, на всі труднощі, на всі випробування, які будуть на цьому шляху, ми розуміємо, що це шлях до Бога. Євангеліє від Іоанна, 14 розділ, 4 вірш. А куди я йду, ви знаєте, і дорогу знаєте. Брати і сестри, знаємо, куди пішов Ісус Христос? А дорогу знаємо? Слава Богу. Життя, яке Господь подарував нам, воно дуже цінне. Саме це життя визначає, де ми будемо проводити вічність. Послання апостола Павла до євреїв, 29 розділ, 27-28 вірші. І як призначено людям один раз умерти, а потім суд, так і Христос, один раз принісши себе в жертву, щоб узяти на себе гріхи багатьох, вдруге з'явиться не для очищення гріха, а для тих, що чекають Його на спасіння. Що чекають Його на спасіння. Між тим, де ми є зараз, і кінцем нашого призначення є план. А план – це процес, який формує нас в образ Христа. І щоб християнину досягти свого призначення, потрібно дотримуватися плану Божого, який веде нас до гарного майбутнього і вічного життя. І перша порада, яку ми знаходимо в Біблії, щоб жити за планом Божим, потрібно вміти приймати благословіння. Притчі Соломона, 10 розділ, 22 вірш. Притчі 10:22. Благословіння Господнє, воно збагачує і смутку з собою не приносить. Як ви розумієте, що таке благословіння? Ми часто говоримо один одному, нехай тебе Господь поблагословить. Благословінь тобі. Що це таке?
Господь дає те, що ми не заслуговуємо.
Так, дивіться, ми звикли, а можливо ми так навчені, що благословіння проявляється в нашому житті якось, в гарному стані. Добре здоров'я, Господь благословляє гарною роботою, новий автомобіль, приватний будинок, якісь такі гарні благословіння, і тільки так, мабуть, вони повинні проявлятися в нашому житті. Але ми читаємо далі мудрість Соломона.
Воно збагачує і смутку з собою не приносить. Знаєте, я так роздумував над цими віршами і хочу пороздумувати з вами, про що саме хотів сказати Соломон, що благословіння Господнє смутку з собою не приносить. Як тоді розуміти, що в житті християн, в житті благочестивих людей часто трапляються такі обставини, коли дуже багато смутку, дуже багато страждань і розчарувань. І ми взиваємо до Бога в молитві: Господь, чому? Чому це все відбувається? Але справжнє благословіння – це не тільки достаток, це стан нашого внутрішнього світу. Те, як ми переживаємо ці обставини, як ми звернені до Бога, чи ми щось йому говоримо, навіщо нам, чи ми приймаємо з лагідним серцем і розуміємо, що воно нас збагачує і дає в кінцевому результаті дуже добре благословіння. І Соломон цією мудрістю хоче сказати наступне. Якщо в цих благословіннях немає Бога, то ці всі обставини, труднощі, вони просто марні. Головне побачити Бога в цих благословіннях. Бог не посилає скорботи, і ми цього знаємо. Всі хвороби, всі страждання, вони від диявола. Але Бог часто допускає ці обставини в життя своїх дітей, але Він не є їх джерелом. Ці слова дуже добре ілюструє книга Йова. Книга Йова, перший розділ, перший вірш. «Був чоловік у землі Уц, ім'я йому Йов. І був чоловік цей непорочний і справедливий, боявся Бога і віддалявся від зла». Потім ми далі читаємо книгу Йова і знаємо, що в житті Йова відбулися трагічні обставини. В нього загинула вся худоба, померли діти. Він був праведний перед Богом, але він отримав таку скорботу в своєму житті. Після цих обставин дружина говорить Йову, другий розділ, 9-10 вірш. «І сказала йому дружина його: ти все ще твердий у непорочності твоїй, прокляни Бога і помри. Але він сказав їй: ти говориш, як одна з нерозумних. Добро ми будемо, одна з нерозумних. Невже добро ми будемо приймати від Бога, а злого не будемо приймати? В усьому цьому не згрішив Йов устами своїми». Страждання – це не завжди покарання. Вони можуть бути планом Божим в нашому житті і благословінням від Бога. Так, звісно, що іноді покарання можуть бути від Бога за те, щоб навернути нас від своїх гріховних вчинків. Але іноді Господь допускає їх задля того, щоб ми зростали у вірі і пізнанні нашого Господа Ісуса Христа. Йов противився зневірі своєї дружини і міцно довіряв Господу. Тому з впевненістю говорить: невже ми будемо приймати Добре від Бога, а злого не будемо приймати. Він визнає, що Бог робить в його житті те, що потрібно робити. І коли ми бачимо в цих випробуваннях Господа Бога, це і є благословіння, і їх важливо прийняти в нашому житті. Нагородою випробувань, які переніс в своєму житті Йов, були великі благословіння. Ми читаємо далі, 42 розділ, 10 і 12 вірш. Йова 42, 10, 12. І повернув Господь втрату Йова, коли він помолився за своїх друзів. І дав Господь Йову вдвічі більше того, що він мав раніше. І благословив Бог останні дні Йова більше, ніж минулі. Такі благословення в житті Йова прийшли після тих випробувань, які були в його житті. Так, це багато днів скорботи, багато днів жалю, але ми читаємо, як Господь втішив серце Йова. Саме благословіння, воно полягає не в стражданні, і Бог цього не бажає. Але через всі обставини ми маємо бачити Бога і приймати від Нього те, що Він нам посилає. Ця історія показує нам приклад вірності Богу, навіть у стражданнях. Бог хотів навернути в життя Йова ті благословіння, які в його життя і прийшли. Тому, дорогі брати та сестри, ми дійшли до сьогоднішнього дня. Ми живі в цей складний час до цього моменту. Не дивлячись на війну, на обстріли, Господь благословляє наше життя, і важливо помічати ті маленькі благословіння, які Він посилає в наше життя. Ті випробування, які нам здаються, не дуже добрими, але якщо ми бачимо в тих випробуваннях Господа, то Він обов'язково виведе, приведе і, як сказав Йову, повернув втрату. Нехай Господь допоможе нам приймати благословіння від Господа, тому що вони збагачують нас і смутку з собою не приносять. Друга порада, яку ми знаходимо в Біблії, щоб жити за планом Божим, потрібно жити вільно у Христі. Коли людина народжується у цей світ, вона прагне жити, як вона хоче. Моє життя, мої бажання, мій вибір. Як живу, так і хочу. Але через деякий час вона опиняється в залежності від своїх же нездорових бажань. У Клайва Льюїса є така цитата: «Чим більше ми дозволяємо Богові керувати нами, тим більше ми справді стаємо собою, бо Він створив нас». Господь наш Творець, і ми про це знаємо і розуміємо. Але людина там, в Едемському саду, зробила вибір. Вона зробила сама той вибір і зруйнувала тим самим відносини з Господом. І не розуміючи наслідків, вона опинилася у рабстві гріха. Апостол Павло в посланні до римлян в 6 розділі з 4 по 7 вірш пише про те, що Христос зробив нас вільними від гріха і подарував нам свободу. Послання до римлян, 6 розділ, з 4 по 7 вірш.
Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб як Христос воскрес з мертвих славою Отця, так і ми жили обновленим життям. Якщо ми з'єдналися з Ним подобою смерті Його, то повинні бути з'єднані з Ним і подобою Воскресіння, знаючи, що наша давня людина була розп'ята з Ним, щоб було знищено тіло гріховне, щоб нам не бути більше рабами гріха. Бо хто помер, той звільнився від гріха. Четвертий вірш нам говорить: жили обновленим життям. Хочу звернути на це словосполучення. Слово «жили», воно має незавершену дію. Це дієслово, яке триває. Воно записано в минулому часі, але має своє значення в майбутньому. Апостол Павло ніби говорить: живіть сьогодні для майбутнього. П'ятий вірш. Якщо з'єдналися з ним подобою смерті Його. Ці слова нам говорять про хрещення віруючої людини. Коли ми занурюємося у воду, це символізує смерть старого гріховного життя, в якому ми були. А вихід із води – це символ нового життя в Ісусі Христі. В хрещенні ми віруємо, що наша давня людина, вона розп'ята з Христом, і ми більше не раби гріха. Сьомий вірш. Бо хто помер, той звільнився від гріха. Давня людина, про яку говорить апостол Павло, це не наше фізичне тіло, а це гріх, який живе всередині нас. У вигляді такого, знаєте, маленького тирана, який кожного дня нам щось накручує, нав'язує, що зроби те, зроби інше. Такий маленький, знаєте, а приносить дуже багато втрат, дуже багато жалю і дуже багато поганих діл робить через нас. Пам'ятаєте, як в 7 розділі далі апостол Павло пише, 7 розділ, 20 вірш. «Коли ж роблю те, чого не хочу, то вже не я роблю те, а гріх, що живе в мені». Ми знаємо, що противник наш диявол кожного дня ходить як лев і шукає, кого пожерти, щоб спокусити нас до якогось гріха. І бувають такі моменти, коли ми слабкі, і він знає, з якої сторони підійти до нас, щоб спокусити. Але Господь нам залишив Святого Духа, який посилає нам і дає силу для кожного дня, щоб боротися проти цього лева, який приходить в наші серця, щоб спокусити і звернути нас з тієї істинної правильної дороги. Євангеліє від Іоанна, 8 розділ, 34, 35, 36 вірші. 8 розділ з 34 по 36 вірші. Ісус відповів їм: «Істинно, істинно кажу вам, що кожен, хто чинить гріх, той раб гріха. Але раб не перебуває в домі вічно, а син перебуває вічно. Тож, коли син визволить вас, то істинно ви будете вільні». Ісус Христос нас звільнив від гріха, тому ми сьогодні є вільні від гріха. І життя вільного християнина полягає в тому, щоб не жити так, як я хочу, а жити згідно плану Божого і приймати ті благословіння, які посилає в наше життя.
Третя порада, яку дає нам Святе Письмо, потрібно бути вдячним, щоб жити за планом Божим. Ми живемо в час, коли сіється дуже багато неправди, гріха і беззаконня навколо нас. Це час, коли той лев, про якого ми тільки що говорили, засіває кожен день і нашу дорогу до Ісуса Христа всіми тими поганими думками, всіми тими поганими вчинками, які трапляються в нашому житті. Він кожного дня засіває кровопролиття, гріх і сльози. І хоча здається, що в такі моменти дуже важко дякувати, щось знайти гарне в своєму житті, але це не відміняє нашої вдячності до Бога, і ми повинні помічати те, що Він робить сьогодні для нас. Його милість кожного ранку. Хліб щоденний, який ми маємо, і до хліба в часи війни. Апостол Павло до Филип'ян в 4 розділі, 6 по 7 вірш, пише такі слова. До Филип'ян, 4 розділ, 6-7 вірш. «Ні про що не журіться, а в усьому, молитвою і благанням, з подякою відкривайте прохання ваші перед Богом. І мир Божий, який понад усяке розуміння, збереже серця ваші і думки ваші в Ісусі Христі». На початку вірша апостол Павло говорить: ні про що не журіться. Коли жив апостол Павло, в його житті було також багато випробувань, також багато жалю і смутку. І він розумів, що далі часи будуть ще гірші, і розумів, як нам буде сьогодні важко. Тому говорить: не журіться, а в усьому молитвою, з подякою відкривайте прохання ваші перед Богом. Апостол Павло говорить, що це можливо, коли ми своє серце наповнюємо вдячністю. І та сила молитви, вона буде підтримувати нас і продовжувати вести по життю. Сила подяки, з якою ми приходимо до Бога в молитві, вона зберігає наше серце в сильному і мудрому стані, тобто в Ісусі Христі, який дає нам цю мудрість. Зараз дуже важко кожному, але ми маємо багато речей, за які ми повинні дякувати. В книзі Псалмів є 125-й псалом. Давайте разом його прочитаємо. Книга Псалмів, 125-й псалом. Коли Господь повернув із неволі полонених до Сіона, то ми були немов би у сні. Уста наші тоді були повні веселощів, а язик наш співу. Казали тоді між народами: велике вчинив Господь з нами. Велике вчинив Господь з нами, були радісні ми. Вернися ж із нашим полоном, о Господи, немов ті джерела на південь. Хто сіє зі слізьми, буде жати за радістю. Хто з плачем несе насіння, повернеться з радістю, несучи снопи свої.
Цей псалом розповідає нам про часи, коли євреї поверталися з вавилонського полону, в якому були 70 років. І багато хто з них вже зневірився і подумав, що ми вже ніколи не побачимо своєї домівки, не повернемося в рідний Єрусалим. І про них сказано так: «То ми були немовби у сні». Коли вони дізналися, що вони повертаються з полону, то вони були немовби у вісні. Вони не могли повірити, що той час повернення додому настав. Євреї поверталися з вигнання до Єрусалиму, щоб відбудувати свій храм. Вони співають, бо розуміють, що Господь повертає їх додому. Вони пишуть: «Велике вчинив Господь з нами». Це псалом, який говорить, що люди по-особливому хочуть подякувати Господу за те, що Він зробив з ними, те, як Він повертає їх додому через 70 років полону. Вони повертаються до Єрусалиму з пустими руками. В них не було ні фінансів, ні їжі, ні сили, щоб відновити свої рідні домівки, щоб відновити той храм, куди вони повертаються. Тому вони молилися до Господа з надією. Господи, допоможи нам відновити те, що ми будемо зараз робити. Автор цього псалма в 5 і 6 вірші пише так: «Хто сіє зі слізьми, буде жати з радістю. Хто з плачем несе насіння, повернеться з радістю, несучи снопи свої». Останнє зерно, яке знаходилось в їхніх руках, вони могли перемолоти на борошно і прогодувати свою сім'ю. Але вони беруть його і кидають в землю, щоб земля дала плід. Вони надіялися на Господа, що Господь дасть жнива, і вони з радістю понесуть ті снопи, які Господь їм дасть в день врожаю. Слово Боже нам говорить, люди, які піднімаються до Господа, у свій час будуть мати радість. І саме зараз, коли ми також засіваємо в молитві з подякою до Господа в сльозах, обов'язково прийде той час, коли Господь витре кожну сльозу з наших очей і дасть нам те благословіння і радість в наші серця, які ми дійсно заслуговуємо, якщо слідуємо за Його планом. Господь дасть благословіння і радість в наші серця у свій час. Дорогі брати і сестри, Господь благословляє вдячні серця. Тому збережемо вдячні серця для Господа, маючи хліб на столі у часи війни. Ми не маємо голоду в цей складний час для нашої країни, для кожного з нас.
Сьогодні ми розглянули три поради, які дає нам Слово Боже, щоб жити за планом Божим. І перша порада була така: потрібно вміти приймати благословіння, приймати добре і погане. Друге – це жити вільно у Христі, будувати своє життя за Ісусом Христом, бо лише Він дасть радість, дасть надію і дасть втіху, і Він визволив нас від гріха, тому ми маємо жити вільно в ньому. І третє – це бути вдячними, помічати Його милість, яку Він проявляє в часи скорбот до кожного з нас. Прийде час, і Господь дасть своє благословіння. Джон Буньян, це англійський богослов, проповідник, сказав таку фразу: «Хто раз побачив красу Христа, той вже ніколи не зможе задовольнитися іншим». Нехай Господь допоможе нам бачити Його красу і задовольнятися тими благословіннями, які Він виливає в наші серця до кожного особисто. Амінь.